Кажу одразу, якщо ти думаєш, що достатньо прочитати книги для того, щоб стати розумним, то закривай це відео. Я не збираюсь давати тобі марні поради, які ти чуєш звідусіль. Залишу це школярам, які вивчили геніальні поради щодо саморозвитку і вважаю своїм обов'язком розповісти про них абсолютно всьому світу. Ми ж з тобою підійдемо до справи конкретно і по фактам. Тому якщо ти не хочеш зливати свій потенціал в унітаз і прагнеш реально розвивати свій інтелект, слухай уважно. Єдиний критерій, за яким можна визначити, наскільки ти розумний, це твої результати. І так, ти не ослухався. Це не кількість прочитаних книг, не папірець про закінчення якогось провінційного вищого навчального закладу, не знання величезної кількості фактів. Все це лише інструмент, який ти можеш використовувати для єдиної мети – досягнення результату. Я знаю багатьох людей, які мають неабиякий розум, хоплюють на льоту та можуть похвалитись високим IQ, але вони абсолютно нічого не досягли в своєму житті. Ні фінансової свободи, ні сімейного благополуччя, ніякого впливу на цей світ. Єдине, що в них є, це мозок, і то вони його використовують не за призначенням. Вони просто беруть і марнують свій потенціал. Тож запитаю тебе, який сенс твоїй зброї під назвою розум, якщо вона так ніколи й не вистрелить? Звідси випливає визначення інтелекту, яку ти можеш вписати в рамку і читати щодня як мантру. Записуй, інтелект – це здатність правильно визначати свою стартову точку, чітко уявляти кінцеву мету і діяти максимально ефективно для досягнення цієї мети. Наприклад, якщо ти хочеш заробити $1 мільйон, ти маєш розуміти, якими ресурсами ти володієш. Визнач, як їх можна використовувати, обери найефективніший інструмент, придумай план і почни діяти, коригуючи його на шляху до своєї головної мети. І єдине, до чого має привести тебе інтелект, це результат. Ти можеш запитати, насправді, навіщо тоді читати книги? Відповім, книги дозволяють дізнатись нові способи мислення і погляди на реальність. Це як з фізикою, ти можеш вирішити задачу однією формулою, другою або взагалі третьою. Нові знання дозволяють збільшити кількість підходів для вирішення задачі. Якщо повернутись до прикладу з заробітком мільйона, то без нових знань ти можеш не помітити наявних ресурсів, неправильно скласти план або вибрати взагалі не ту нішу. Але те, як ти застосуєш отримані знання і впровадиш формулу, це вже завдання інтелекту. Тому перше, що ти маєш зробити для розвитку інтелекту, це звільнити свій розум від сміття. І зараз я поясню, як це зробити. Перший крок – навчись думати. Ти можеш сказати, що вивчаєш багато нового, дивишся десятки відео, читаєш сотні постів, можливо, навіть відкриваєш книги, але чомусь у житті нічого не змінюється. І вся справа в тому, що ця інформація просто не засвоюється. Ти ж, напевно, знаєш, що якщо з'їсти денну форму корисних речовин за раз, то нічого з цього не встигне засвоїтись. І єдине, що тебе буде чекати, це важкі вечори на унітазі та відновлення організму. Чому ж ти тоді очікуєш іншої реакції від свого мозку? Чому виснажуєш його і змушуєш працювати на знос? Давай розкладемо все по науковим фактам. Наш мозок працює в двох режимах. Перший – це отримання інформації, другий – обробка інформації. І проблема в тому, що ці режими не можуть працювати одночасно. Тобто, коли ти завантажуєш себе терабайтами нових даних, ресурсів для твого комп'ютера просто не вистачить для того, щоб обробити всю цю інформацію. І так, ти можеш просто сказати, що відпочиваєш, коли листаєш стрічку, спілкуєшся з друзями чи дивишся якийсь відос на Ютубі. Але дослідження доводять протилежне. Для мозку твоє щоденне сидіння в телефоні рівнозначне повноцінній інтелектуальній діяльності. І ти бомбардуєш його величезним обсягом інформації, настільки, що він просто не може перейти в режим обробки та засвоєння. Коли ти перебиваєш корисну інформацію повним шлаком, мозок не встигає запам'ятати та застосувати те корисне, що ти завантажив до цього. Думати — це не тільки сидіти і намагатись вирішити завдання. Думати — це також давати час мозку на засвоєння інформації. Це як тренування в залі. Відпочинок — важлива частина побудови атлетичної форми. І тут вже не важливо, наскільки сильно ти віддаєшся на тренуванні, якщо не даєш тілу відновлюватись і не їси корисну їжу. І з мозком те саме. Неважливо, наскільки корисну інформацію ти споживаєш. Якщо ти її не обробляєш, ти просто зливаєш свій час. Як правильно відпочивати — це тема іншого відео, але дам коротку інструкцію, яку ти зможеш провадити прямо сьогодні. Піднімаєшся з місця, залишаєш телефон вдома і просто йдеш прогулятись без музики. Гуляєш вулицею, дивишся в небо, на листочки на деревах, на хмари. Одним словом, просто відпускаєш голову. Ти здивуєшся, але це і є справжній відпочинок, який підтверджують сотні досліджень. І тут я відкриваю ще один важливий елемент, який ти маєш зрозуміти. Постійне залипання в телефон – це залежність в прямому сенсі цього слова. Якщо не віриш, просто спробуй поїхати на одну добу в ліс, де немає зв'язку. І я дуже здивуюся, якщо тебе не почне ломати. Тому перший крок у вирішенні проблеми – визначити її існування. Тут скажи собі чесно, чи можеш ти вільно прожити без телефону? І саме головне тут не брехати собі, що ти просто працюєш в ньому і все тому подібне. Подивись на свій екранний час, і все стане на свої місця. Крок номер 2 – це продумати план для вирішення проблеми. І з цим пунктом я тобі допоможу, тому записуй. Візьми за правило робити одну просту вправу. Кожен раз, коли ти береш телефон і відкриваєш непотрібний тобі шлак, роби паузу на одну хвилину і став собі 5 запитань. Що я зараз роблю? Навіщо я це роблю? До чого приведуть мої дії? Чи хочу я цього? І що я можу зробити замість цього? Відповіді, скоріш за все, будуть такими. Я відкриваю Reels, щоб просто зняти стрес. Але це приведе до того, що я не сяду за важливе завдання, яке так довго відкладував. І знову мені доведеться все робити в останній день перед дедлайном в стані величезного стресу. Я не хочу такого розвитку подій, тому обираю взятись за важливе завдання замість марнування часу. І саме головне, що це буде припиняти твоє бажання марнувати свій вільний час саме на корені. Так, спочатку може бути складно, але це реально того варте. Також хочу зазначити, що більш корисну інформацію про фінансову незалежність, про саморозвиток я розповідаю в себе в Телеграмі і Інстаграмі. Так що поки будеш ознайомитись з інформацією, будемо переходити до наступного кроку. Запам'ятай як факт, кожна людина при народженні отримує 86 мільярдів нейронів. І ця кількість не змінюється до кінця життя. Але в процесі розвитку у людей збільшується кількість зв'язків між цими нейронами. Кожен раз, коли ми дізнаємося щось нове, виникає нейронний зв'язок синапс. А кожною дією, яка викликає цей зв'язок, ти зміцнюєш його і змушуєш приводити сигнал швидше. Наглядний приклад — ходьба. Ти пересуваєш ноги щодня, і це не викликає ніяких труднощів. Але в дитинстві зробити перший крок було величезним досягненням. Те саме стосується будь-якому способу мислення та навчання чомусь новому. Чим частіше ти щось повторюєш, тим міцніше цей зв'язок вбудується в твій мозок. Можеш згадати приказку «повторення – мати навчання», і нейробіологи довели її на практиці.
Тому ти маєш розуміти, що твій інтелект залежить від того, наскільки об'ємні та складні зв'язки ти маєш. Уяви свій мозок як нейронну мережу, яка вчиться на тому, що ти в неї завантажуєш. Це схоже на програму, в якої є введення та виведення. І залежно від того, що ти ввів на старті, такий результат і отримаєш. Тепер відповідай собі, чому ти чекаєш від себе таких великих досягнень, якщо на початку цього процесу ти завантажуєш свій мозок лише непотріб. І ще страшніше те, що ресурс твого мозку він обмежений. Як я вже казав, кількість нейронів до кінця твого життя не змінюється. А ось зв'язки між ними і їх складність – це єдине, на що ти можеш повпливати. Тепер скажу прямо, якщо єдине, чому ти навчаєш весь день свою програму, це як пинати м'яч, грати в доту чи дивитись серіали, то вибач. Але про свої мрії ти можеш забути, бо вони просто не влізуть в твою голову. Якщо ти забиваєш її непотрібом, то він буде плодитись і витісняти корисну інформацію. Але якщо ж ти заповниш голову правильними думками, вони займуть місце і витіснять зайве. Тепер, коли ти це зрозумів, переходимо до пункту, заради якого ти відкрив це відео. Як саме розвивати інтелект? Для відповіді на це питання залітай в мій інстаграм та телеграм. Там я детально показую свій шлях та те, як я заробляю. І також можу відповісти на всі ваші запитання. Посилання чекає на тебе в описі. До наступного відео.